Віряни східного обряду готуються до одного з найбільших церковних свят року – Великодня. Страсний тиждень – особливий період, протягом якого згадують останні часи земного життя Христа Спасителя. Велику середу в храмах останній раз читається молитва з поклонами. У цей день сповідуються. У чистий четвер християни зазвичай причащаються, а ще проводять прибирання, печуть паски та фарбують яйця. Найскорботніший день – Страсна п'ятниця, адже за Біблією саме в п'ятницю було розіп'ято Ісуса. Суботу вважають днем спокою. Ввечері в Єрусалимі сходить благодатний вогонь. У храмах відбуваються богослужіння.
На протязі цих днів ми повинні пам'ятати, що не тільки готуємось в плані матеріальному і земному до світлого дня Христового Воскресіння, прибираємо, печемо паски, варимо, красимо яйця і все інше. А в першу чергу ми повинні пам'ятати, що у ці дні відбувалося, а це все було зроблено ради нас і ради нашого спасіння. І, звичайно, у ці дні, в першу чергу, люди повинні йти до храму, щоб у храмі очистити свою душу, очистити своє серце від того, що називається гріх, і прийняти тіло і кров Христа Спасителя.
Цього року, як і минулого, на свято не скасовують комендантську годину. В суботу о 8 годині ранку у Спасо-Преображенському кафедральному соборі відбудеться божественна літургія. Опісля розпочнеться освячення великодніх кошиків. Будуть проводити і нічну службу. Прихожани зможуть її відвідати, та по її завершенню мусять дочекатися кінця комендантської години.
Почнуться вже вранці богослужіння, в залежності від того, в якому населеному пункті йде. Десь вже почнеться о 5:30, як це в селі на місці, десь о 6 годині, а в нашому соборі, так як нічне богослужіння буде, і я буду звершувати його вже традиційно вночі, а зранку о 7 годині. По завершенні Божественної літургії, до скільки будуть люди йти, весь день суботи будуть також звершуватися освячення, як ми кажемо, пасхальних кошиків.